Фізична, інформаційна та соціальна доступність для осіб з інвалідністю – особлива складова для додержання прав кожної людини, незалежно від її особливостей тіла. Аби підтримувати та оцінити виконання національної стратегії і створення безбар'єрного простору, провели моніторинг одного із медичних закладів краю, де розглянули різні аспекти надання послуг.
Це фізична доступність, наскільки реалізована тут, інформаційна доступність для споживачів цих послуг, для тих, хто лікується, хто реабілітується. Тобто, чи вони мають достатню інформацію, як проходить процес лікування, які перспективи, які потреби і так далі. Це має бути громадянська доступність, чи всі права і свободи їх дотримуються, суспільна доступність, чи вони можуть сходити в аптеку, в магазин і так далі. Чи вони можуть пересуватися по цій території, достаючись з тої чи іншої точки.
Подібні моніторинги проводять не лише у закладах реабілітації, а й у інших місцях масового користування. У порівнянні з минулими роками ситуація з доступністю покращується, проте роботи ще багато, каже голова правління громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктор Кучер.
Є проблеми, ну, на вулиці, на вулиці пересування, пішохідні переходи для людей маломобільних груп населення. Є проблеми, допустимо, ще в деяких, ну, в плані доступності до медичних закладів, іменно в плані побуту в медичних закладах.
Під час моніторингу зазначили, що велику роль відіграє робота колективу і надання не тільки фізичної, а й моральної підтримки.
В нашому закладі це відбувається, як тільки до нас приходить пацієнт, в обов'язковому порядку має з ним поспілкуватися психолог. Тому це іноді допомагає в подальшому лікуванні.
У ході моніторингу фахівці поспілкувалися з пацієнтами реабілітаційного центру. Серед них військовий Володимир Чернюк.
Лікують нас хорошо, що треба, дають, що нам треба, ну, куди треба, направляють нас. Нарікань таких немає. Комфор, ну, комфортабельно в нас тут, шикарно.
Фахівці зазначають, що даний заклад найбільш доступний в області у всіх аспектах, а права людини максимально реалізовані як у процесі лікування, так і у процесі реабілітації. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».